Сьогодні у нас в гостях Taras Zahorodniy, политтехнолог. Тарас, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Доброго дня. А, давайте зразу, одразу до діла. А, тут заява прилетіла від Блінкена, який заявив, що тільки Росія буде готова до перемовин, то Україна перша, хто на них піде, а ми за Україною. Переговори він порівняв, я так розумію, що з танго, і сказав, що там потрібні обов'язково двоє, тут ми не заперечуємо. Але а, одразу ж з'являється а, від Зеленського така цитата: «Дипломатія не є помилкою. Помилкою є дипломатія з Путіним. Шах і мат. Тупікова ситуація. Допоможіть розібратися. А, все ж таки, а, у Захода, у Західа і у Зеленського все ж таки різні погляди на майбутнє. То чи буде дипломатія взагалі з Путіним, чи її не буде? Як ви собі це уявляєте?
Ну, дивіться, я вважаю, що це заява більше не стосовно Путіна, а такий знак до путінських еліт, яким дають зрозуміти, що у вас є вихід, у вас є вихід і вирішити це питання, але вирішити самі щось з Путіним. Що тут акцент зроблено на тому, що у цьому винуватий Путін особисто, так, і якщо, ну, в принципі, його не буде, то я думаю, що, ну, Америка сподівається на те, що можливі перемовини. Е, ну, звичайно, що тут вони знову роблять обмовку, що все рівно буде вирішувати Україна, і якщо будуть якісь перемовини, то на умовах України. Тому тут, тут, тут головне, я думаю, посил. А так, ну, ну, ми, ви повинні розуміти логіку американців. Звичайно, що вони як і хотіли би теж закінчення війни, це зрозуміло. Тому що витрати на війну – це теж величезні гроші. сто мільярдів, які вони витратили тільки минулого року, це сто мільярдів навіть для Сполучених Штатів Америки. І, звичайно, що вся їхня політика спрямована на те, особливо політика з надання зброї, спрямована на те, що показують російським елітам і Путіну, що все рівно будемо допомагати і будемо нарощувати. Тобто дають зброю, дивляться на реакцію, чи є ескалація, чи є там ядерна, ядерна зброя, немає. Значить, пішли далі. Е, ну і так далі, і так далі. Тому такі заклики будуть постійно, але все рівно буде вирішувати вся українська армія та наша спроможність, як я завжди на всіх ефірах наголошую, наша спроможність самим виробляти зброю і гамселити Росію. Ніщо так не покращує перемовні позиції, як розвалений порт Новоросійська, так, знищення експорт російської нафти, експорт російського зерна, горіння ен пе зе на території Росії в глибину десь на півтори тисячі кілометрів. Оце, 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 оце дуже сприяє в дійсності перемовинам, коли росіяни і російські еліти зрозуміють, що Є сила, і сила, яка буде примушувати їх до того, що хоче в першу чергу Україна. Але для цього потрібен власне В П К і напруження всієї, всієї країни. Тому що, на жаль, поки що у нас напруження всієї країни немає. У нас є окремо воюють люди, залучення людей в війну досить незначне, на жаль. Переведення такого масового переведення економіки на військові рейки ми не спостерігаємо. Ну, ми повинні, я взагалі за те, щоб у нас навіть було обмеження імпорту до деяких товарів. Я вважаю, що потрібно запроваджувати обмеження споживання деяких товарів, щоб вся країна, вся країна відчувала, відчувала, що йде війна.
Наприклад.
Не вивозити валюту е, на, за рахунок імпорту деяких товарів для того, щоб всі розуміли, що йде війна. Як це було у Сполучених Штатах Америки, а як це було під час війни, а особливо як це було у Великобританії. Тому що, на жаль, поки що у нас таке ставлення до війни, як до АТО, а це неправильна, неправильна постановка питання.
А про які товари ви говорите, коли кажете, обмежити треба?
Ну, навіщо завозити в країну елітні автомобілі? Навіщо там елітний алкоголь, так? А деякі товари споживання, які не, не термінові, наприклад, для нас. Тут, це, тут, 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 тут таке питання, яке, ну, товари розкоші взагалі можна припинити імпортувати, навіщо вони повинні, навіщо ми, ми повинні вивозити? Це ж величезні обсяги валюти, які повинні залишатися в країні. Обмеження повинні існувати, і багато чого повинно бути, щоб все споживання, увесь ресурс, який йде на витрати, якщо йдуть на закупівлю за кордоном, вони прямо чи опосередковано повинні стосуватися військового виробництва або товарів подвійного призначення, або експортних товарів, які приносять додаткову валюту.
Угу.
Бажано там переробки, наприклад, а не сировини просто. Це повинно нарешті прокинутись Кабмін і шукати резерви всередині країни в тому числі.
Було ще дві гучних заяви, так скажімо, резонансних від Зеленського. А я хочу подякувати, що нарешті прозвучало, що влада зрозуміла, що з народом треба бути відвертими і годі вже нам розказувати, що коли там ми будемо пити каву в Криму, що все буде чудово-причудово. Нарешті все ж таки ми почули, але я не знаю, наскільки всі готові. Хоча, здебільшого, я думаю, що ми, українці, дуже подорослішали за цей період і, і давно вже не діти, і всі добре розуміють. Але Зеленський все ж таки підкреслив і сказав, що а, війна буде довгою і треба до цього підготуватися. І ще він додав, а, От, от тут я б зауважив і попросив би вас розповісти, як ви гадаєте, як це можна тлумачити. Щасливого кінця не буде. А це не казка і не кіно, сказав Зеленський. От що він мав на увазі? Щасливого кінця не буде.
Ну, важко сказати, що мав на увазі президент, так, але сама постановка питання дуже гарна. Українці повинні виходити, знаєте, з старого ще принципу часів Римської імперії, Марка Аврелія, імператора, який сказав: робіть, що потрібно, далі буде, що буде. Не треба загадувати, що буде і так далі. Потрібно робити для того, щоб змінити своє майбутнє. Це є мобілізація економіки, це є масове виробництво зброї, взяття в власні руки власної долі, в тому числі це стосується власної безпеки. Тоді буде по-іншому. Знаєте, є такий, є такий приклад з практиці США. Тобто був такий майор чи полковник Стокдейл, який вісім років провів у В'єтнамі у війні, у полоні. Так його запитали, говорить, ну, а, а як ти там вижив? От чому ти там отак от вижив? Це? А я говорю, а я не сподівався, що воно швидко закінчиться. От ті, хто сподівалися, що а, там нас відпустять до Різдва, а, ну, там, а, там до Дня подяки, або це, це швидко закінчиться, вони просто морально здавалися і все, не могли виживати, ці американські полонені. А я ні на що не сподівався, так? Я сподівався, що я повинен там щоденно робити і не сподіватися, що це швидко закінчиться, тому що ти особисто ж нічого не контролюєш у цьому питанні, так? І це ось ми повинні теж мобілі... розуміти, що ми можемо зробити для того, щоб ставати сильнішими. Щоб, знаєте, не хапатися за серце, коли там або там щось Ілон Маск сказав не так, або там не так написано а, якийсь там меморандум двадцятки і так далі. Ми повинні розуміти, що найкращим способом міняти дипломатію світову це є ракети дальністю тисячу-півтори тисячі кілометрів, знищення а, російської інфраструктури, тоді і заголовки будуть зовсім інші. А, тоді війна буде швидше закінчуватись, тому що це ми будемо порушувати їхні логістичні зв'язки, будемо обрушувати їхню а, можливість постачати власну армію. Це потрібно для перенес... шляхом перенесення війни на територію Російської Федерації.
Ну, а щодо щасливого кінця, я так розумію, я, на мою думку, можливо, президент мав на увазі, що а, стільки все ж таки жертв, що уявити, що а, матері, які так і не дочекались своїх синів, можуть говорити про щасливий кінець. Можливо, це було на увазі, на увазі мав президент, я не знаю, але це може бути.
А ще одне. Коли президент говорить, що треба все ж таки затягнути ремені і готуватися до довготривалої війни, а одразу з'являється від Буданова заява, що він каже навпаки, що ну він не бачить, що війна буде дуже довгою, але він, знаєте, робить а, таку позначку, що ми маємо тут зрозуміти, що ми називаємо не дуже довгою. Да? Недовго це скільки. Ось і тут він каже, якщо є такі люди, які, як і я, вважають, що сім місяців десь приблизно рік, то оце те, що приблизно я маю на увазі. Як ви гадаєте, тут можна якось все ж таки покладатися на те, що тут говорить головний розвідник країни? Це людина, яка знає дуже багато. А, і коли він робить такі заяви, він що знає і на що спирається, і можна довіряти.
Ну, життя – це дуже, дуже, і особливо війна – це дуже багатофакторна модель, так? І багато співпадінь або неспівпадінь факторів, вони впливають на багато чого, так? Тому тут однозначної відповіді ніхто не дасть, тільки в промі... я, я от можу сказати одне, що на як, коли ми переходимо на військову економіку, наявність власної зброї, починаємо знищувати території, промисловість Росії на їх території, чим глибше, тим краще. Це, це можна сказати, що це буде наближати нашу перемогу, пришвидшить перемогу. Я там чітко можу вам сказати, що знищення портів Новоросійська в Краснодарському краї, знищення їхнього експорту, третини їхнього експорту і можливості взагалі експортувати, проводити операції, зовнішні, зовнішні операції, наприклад, через ці порти, це нанесе конкретну шкоду Російській Федерації. Перетворення в хлам Ростовської області та Краснодарського краю нанесе конкретну, конкретний удар по їхній економіці, конкретний удар по їхніх військах, тому що вони є фактично хабом, так, для керування війною і так далі, і так далі. Можна тільки конкретні дії, які скоротять війну. Тому що ми повинні розуміти, що от в такому форматі, як іде війна, що там Захід нам допомагає дозовано, десь допомагає, десь не допомагає, знаєте, то таке. В такому форматі росіяни, звичайно, можуть затягнути війну на дуже довго. Тому що, а, і населення більше, недоступний для ударів промисловості більше, так, вони а, і а, грошей більше. В такому форматі це форсований програш. Ну, питання тільки в часі буде, тому що війна – це математика, це математика. Е, тому тут тільки тактика і стратегія Ізраїля, який не чекав, доки на нього хтось нападе.
І в, е, діяв на випередження і переносив війну на територію своїх ворогів. Тільки так можна виграти більш потужного суперника. Тільки так можна скоротити терміни е, війни, от про які говорив е, в тому числі пан Буданов.
А давайте зараз я, ви в мене самі підвели до цих дверей. Я постукаю в один з ваших кабінетів, на якому написано «Taras Zahorodniy, економіст». Так от, а, голова ГУР а, також сказав, що він а, обґрунтовує от таку свою думку на тому, що він вважає, що Російської Федерації просто економічно не вистачить сил продовжувати війну. От як ви станом на зараз оцінюєте можливості? Невже...
Я тут не погоджуюсь з паном Будановим. А вистачить на що? Дивіться, Росія, на ведення війни вистачить у них ресурсів. Вистачить ресурсів. Я тут повністю не погоджуюсь. А, ну, буде зниження рівня життя росіян. Ну, воно і є, так? Але вони готові терпіти це. Тут, знаєте, вони готові в лаптях ходити, вони готові в сортир на вулиці, але готові підтримувати Путіна і далі. А, ну, добре, ну зараз не японські вони машини будуть купувати, а китайські, наприклад. Ну, добре, італійських товарів немає, але російське сільське господарство може забезпечити, в принципі, а, ну, таким мінімальним рівнем продуктів, який значно краще буде, ніж в Радянському Союзі. В Радянському Союзі взагалі продуктів в магазині немає. А тому це, це досить неправильна точка зору, я вважаю, тому що для ведення війни нескінченно, для концентрації ресурсу, ресурси і грошей у них достатньо. Давайте будемо без, без ілюзій. А, тому тільки підрив, наша активна позиція, а підрив їхніх, їхньої промисловості, їхніх от, на, знищення, наприклад, якщо на нас з'являються ракети, так як говорить там пан Данілов чи там Резніков говорили, тисячу і дві тисячі кілометрів, от знищення всіх ен пе зе в радіусі там тисячі кілометрів, оце, оце буде удар по економіці, тому що у них не буде технологій для того, щоб їх швидко відновити, бо а, є проблеми з імпортом цих технологій. А, знищення їхнього флоту, в тому числі який торгівельного, який йде під їхніми прапорами, оце буде справа правильна там, да? Ну, як там інший наш е, спецслужбіст пан, е, пан Малюк говорить, вас чекає тільки смерть. От вас чекає тільки смерть, потім показую по сі ен ен, як там по надводні дрони, які по Чорному морю вже готові знищувати Чорноморський флот, так? Показую потім невеличкі безпілотники, там картонні на сто двадцять кілометрів літають, знищують їхні аеродроми. А це може летіти в тому числі по їхній інфраструктурі, яка є критична, енергетична, в тому числі інфраструктура, ен пе зе в першу чергу. Тут, дивіться, ключове питання.
Нафтопереробні підприємства, так? Нафтопереробний і нафтоперероб... і експорт нафти, наприклад, з Новоросійська. Удар по цих речах, оце буде конкретний удар по їхній економіці. У них тут будуть проблеми, так? А по-іншому, отак, в такому форматі, якщо ми нічого не чіпаємо, ну, я не настільки оптимістичний. На грошей, на ведення війни, виконання їхньої головної цілі, яку вони перед собою поставили, без помітного, ще раз говорю, без помітного зниження а, рівня а, життя населення у них достатньо.
А скажіть, доречно, ця, от такий жарт я знайшов сьогодні. Економічний геній Путіна – це був результат, як би це, розбора промови того, як його... <laughs> Да, згадаю, згадаю пізніше. Лаврова, господичку. Так от, розбираючи те, що він наговорив, зробили такий висновок, висновок, що економічний геній Путіна полягає в тому, що продаємо Індії нафту зі знижками, отримуємо з них неконвертируємо рупії, потім не можемо їх вивести, потім вкладаємо їх в економіку Індії, потім отримуємо дивіденди від, знову ж таки, в вигляді рупія, опять нічого не можемо з ними зробити і знову вкладаємо в економіку Індії джекпот. Отакий висновок. Це жарт чи це там є якась правда?
Ні, це, це правда. І індуси, знаєте, що в чому проблема всіх цих валют? А чим є конвертовані, відрізняються конвертовані валюти від неконвертованих? Тим, що а, їх можна вільно купувати, продавати, і ніхто їх не може нічого зупинити. Так, дол, сто доларів, це зрозуміло, в Африці сто доларів, знаєте, якщо говорити про приказку, їх везде скрізь візьмуть. А з рупіями що зробили індуси? Вони приблизно зробили так. Вони фактично змусили росіян е, продавати їм живі ресурси, ну там нафту, за рупії, але не дозволяють проводити а, прямі торги між рублем та рупією. Ну, Центральний банк Індії відмороджується, говорить, ну, не на часі. Да? І тобто росіяни отримують в дійсності рупії, які, з якими, в принципі, або, і, або їм треба продавати їх з додатковим якимось дисконтом, невідомо яким, так, а, знецінюючи свої прибутки, так, тому що напряму долар, долар і рупії, ну, от на, немає ж московських, на, на московській біржі торгів рупії та до, до рублів.
Рупії. Угу.
І тепер вони в дійсності, тут правильно сказав, тепер єдине, куди вони можуть вкладати гроші а, назад в, в Індію, так, інвестуйте, А вивести прибуток знову-таки вони теж не можуть, тому що там стоять обмеження, тому що вони не можуть, або ти знову дисконтом там починаєш продавати, це, ну, вивести прибуток з Індії, скоріш за все, можна в доларах, ну, я цього не виключаю. Але знову питання, за яку ціну там будуть купуватися долари, чи спроможні російські компанії вивести, чи пропустить знову їх Центральний банк Індії. Тобто, фактично, російські компанії тепер змушені, не отримуючи ці рупії, інвестувати їх в, в індійську економіку для того, щоб хоча б не втратити, ну, на інфляції, наприклад. Там, ну, там все рівно в Індії є інфляція. І це, якщо ти до гроші у тебе не працюють, ти там, наприклад, за рік можеш втратити п'ять відсотків їхньої вартості чи десять відсотків, не знаю, яка там інфляція зараз в Індії. І, відповідно, ти повинен інвестувати в інду, індуїзьку економіку, але прибуток ти не можеш забирати, бо є ризики під санкціями, тому ти прибуток змушений реінвестувати знову в Індію. І Індія в плюсі, а у росіян це як завжди. От я розшифровую, що в дійсності відбувається <laughs> у цій фразі, що вони мали на увазі.
Слухайте, ну, просто знімаю, знімаю капелюха перед індійськими дипломатами, економістами. Я вважаю, що тепер ми знаємо.
Ну, китайці приблизно також себе поводять. Там, звичайно, більш конвертований юань, але там теж є нюанси. Так що там е, великі обсяги юаню ти так просто теж під питанням продасити назад чи ні, під що, тому що все ж в, в Китаї достатньо контрольовано, особливо якщо йдеться про е, такі великі обсяги і стосунки з Росією.
Ну, можливо, так, но індуси, бачите, просто це не тільки двосерійні а, мальовничі фільми, а це ще й ось а, така прекрасна економічна стратегія, від якої просто хочеться танцювати і співати. А, зараз мають заграти якісь там барабани десь позаду, але ні. А, давайте, якщо ми вже з вами заговорили про Індію, давайте а, трішечки пробіжимося по саміту а, зустрічі джі двадцять, тому що там теж багато було відгуків. Одні, я вже чув, політологи кажуть, назвали це зібранням людей, які, коротше, зібранням імпотентів вони їх назвали. А інші сказали, що не слід було і там нічого і чекати. В принципі, а що, а що ви думали, що там має статися такого? Ви як оцінюєте результати саміту? Тому що, в принципі, я так дивлюсь, що Захід дуже позитивно оцінив.
Слухайте, ми повинні зрозуміти, як я завжди говорю, що всі в цьому світі ніхто за кого впрягатися не буде. Наша безпека – це наша безпека. Тому вірити нікому не можна, вірити можна тільки в себе та в українську армію. Якщо ви називаєте їх імпотентами, то це означає, що у нас, якщо брати по аналогію, ми повинні вирощувати великий член, так? І, і самі вирішувати свої проблеми. Тобто я вас запевняю, що Ракети, удари ракет по, по території Російської Федерації швидко буде змінювати ставлення до України. Знаєте, якщо почнуться вирізувати російську верхівку, то, знаєте, китайці, що будуть приїжджати в Київ, просити того не різати, того не чіпати, поки вони там не підписали договір, або там Вашингтон буде запитувати і так далі. Так це працює. В наших умовах це працює тільки так. Власне озброєння, роздовбати порти Новоросійська, знову-таки, створювати проблеми по логістиці росіянам, і тоді нам буде байдуже, хто там що пише в цих там в цих комюніке чи в інших речах. Вони будуть розуміти, що є сила, і будуть сюди приїжджати для того, щоб теж дружити з сильною країною. Це саме стосується і Сполучених Штатів Америки, і всіх інших. Тому, звичайно, що ми повинні розуміти, що, як я завжди говорю, кожен любить тільки себе, дружить за гроші та по необхідності. Тобто, якщо ви не хочете, не хочете закінчувати, так чого ви нас по хлібу щось вимагаєте? Ну, так це ваша проблема, що у вас ціни зростають на продовольство, а не українські, так? Ми тільки більше грошей заробимо, контрабасом десь вивеземо, тільки на, на підвищених цінах. Так в чому проблема тоді? Тобто тут так до цього слід ставитись. Наші проблеми слід самим вирішувати і робити кроки щодо безпеки власної. Е, я вас запевняю, як тільки у нас з'являться ракети півтори тисячі кілометрів, багато країн взагалі захочуть дружити Україні, щоб бути просто під цим ракетною парасолькою. А півтори тисячі, дивіться, а якщо от півтори тисячі просто по Уралу провести, а якщо подивитися, так а півтори тисячі ж до Близького Сходу ж дістають, так?
Угу. Так.
Це означає, що країни Кавказу вже будуть більш прихильно теж дивитися на Україну, тому що ж можуть, можеш кудись там прилетіти, десь по ворогах ставати нашими союзниками, ресурси, ринки нам відкривати, ну і так далі. Я не знаю, достають ли півтора тисячі до Індії, але теж, теж питання треба подивитися. Тобто ми, а, а ми повинні ось так мислити, так? Сила вирішує багато чого. Ми повинні бути сильними. Якщо ви не пишете в комюніке там своїх дипломатичних так, то значить ми по-іншому будемо вирішувати це питання. Як я завжди цитую в таких випадках Аль Капоне, добрим словом та пістолетом можна добитися більше, ніж добрим словом. Так, в такому форматі завжди жив Ізраїль, не зважав на те, що навколо нього було. Ну, дивіться, е- ну, край, арабські країни, наприклад, через підтримку Ізраїлю взагалі в сімдесят другому, по-моєму, році е- створили ОПЕК і фактично підняли ціни на нафту е- західним країнам. І що? Ну, вмовляли Ізраїль там щось, якісь поступки робити, вмовляли. Він зробив? Ні. Я говорив Моше Даян, тоді легендарний голова Генерального штабу, давайте гроші, давайте зброю, але свої поради залиште собі.
Ми з вами говорили про гроші, за грошима закінчимо. Ми з вами з'ясували, що а, рупії то добре, а, з'ясували, що сто доларів а, теж непогано, тим більше ви сказали, що і ви в Африку їх возили, і там на диво виявилося, що вони там теж залишилися сто доларами. Але тепер скажіть, будь ласка, та, пане Тарасе, до чого готуватися нам, українцям, коли ми чуємо, що міністр фінансів Марченко каже, що сорок один і чотири гривні за долар такий курс передбачають в уряді на дві тисячі двадцять четвертий рік. Я не знаю, купували ви. І взагалі я заздрю тим, хто може зараз щось там вже подбати про себе і купити, тому що зараз, я думаю, то там ситуація у нас, ну, в принципі, у пересічних громадян не дуже гарна. А от сорок один і чотири – це на чотири гривні більше, ніж зараз. А це, ну, важливий стрибок. І як від того, що, що, що зміниться, і чи можемо, зможемо ми утримати?
Послухайте, пану Марченка, я його взагалі давно гнати треба, так? Тому що те, що вони витворяють з Національним банком по викачці ресурсів з економіки реальної, коли банкіри вже заробляють дев'яносто мільярдів за підсумками восьми місяців чистого прибутка, це махінації конкретно пана Марченка з банкірами, так, які не вкачані в економіку.
Так.
А Марченка підкоряється в тому числі митниця, на якій він лад навести не може, податкова, яка кошмарить підприємства, да? Державна аудиторська служба, яка зараз кошмарить реальний сектор економіки, який працює на оборону, забираючи у них прибуток. Вон я там лист нещодавно публікував в, в інтернеті, вже на підставі цього ідіотського рішення Д С Н С починає кошмарити своїх постачальників, вимагаючи у них гроші за, за прибутки. Ви про що робо? Ви на, пан Марченко, ви на кого працюєте? Ваші е, розмови такі е, е, флегматичні, що курс буде такий, такий. У мене питання, що ти зробив для пожвавлення економіки? Курс, що таке курс? Це різниця між притіком валюти в країну та його відтоком. Вон я бачив, у нас а, імпорт перевищує експорт двадцять мільярдів. Що ти зробив для того, щоб у нас зростав експорт, так? Для того, щоб пожвавилось реальний сектор економіки, а не твої друзі-банкіри та інші покидьки, які наживаються на крові українців. Тому пан Марченко і вся ця тусовка фінансистів, ну, м'яко кажучи, ну, працюють просто проти країни. У мене інших слів немає. Коли у банкірів, вибачте, залитися, залитися грошей, а в реальний сектор економіки нічого не постачає. Так підвищуй податки тоді на банкірів, на банкірів, забирай у них всі гроші, які вони не хочуть спрямовувати на реальний сектор економіки. Тому що фінанси, фінансисти, які не фінансують оборонку, не фінансують реальний сектор економіки, а граються в О В Д П і все інше, це паразити та ті, які підкошують нашу обороноздатність. Якщо ти їх покриваєш, то ти теж саме такий.
Тобто ви вважаєте, що це не об'єктивна реальність, це штучне підвищення?
Ні, це об'єктивна реальність. Проблема в тому, що він нічого робити не мо-, не хоче. Тому що е, я ж і говорю, що це означає, що вони не ну, різниця між імпортом і експортом значно більше.
Угу.
Ми більше імпортуємо, ніж експортуємо. І пан Марченко нічого робити тут не хоче.
Хтось, крім вас, це розуміє у владі?
Та я думаю, що все чудово вони розуміють, вони нічого робити не хочуть. Особисто пан Марченко, який відповідає за а, блокування податки, податкових накладних, податково ж йому підпорядковується.
Угу.
Хто, хто цим займається? Пан Марченко не читав його інтерв'ю. Заблокували, йдите, доводьте, що ви не праві. Ну ти, ти оборзел, що ли? Ну ти хто такий взагалі? Твоє завдання, щоб економіка працювала, а не те, щоб тут ти викачував ресурс для своїх дружків з Нацбанку та комерційних банків.
Ну що, я думаю, в, якщо все це, що ви сказали, так воно і є, насправді, то я думаю, що знов треба розраховувати тільки на суспільство, яке у нас, яке у нас дуже активно і активне, і ми знаємо, вже бачили не один раз, що сила все ж таки за людьми в Україні.
Так, так.
І саме вони починають хитати цю сосну, яка потім починає палати під кимось, а, а під, а під багатьма вже і згоріла. Що ж, будемо сподіватися, що буде і цього разу так само, бо ми не Росія, ми не росіяни, мовчати ми не будемо. Якщо треба буде підписи, назбираємо, якщо треба буде вийти, вийдемо. А я вам дякую за розмову.
Дякую вам.
Дякую, Taras Zahorodniy, политтехнолог, був з нами в ефірі. Я бажаю вам здоров'я, пане Тарасе, і побачимось в наступних ефірах.
Дякую, до побачення.
Дякую.